Французькому імператору Наполеону Бонапарту приписують фразу, що для війни потрібні гроші, гроші і ще раз гроші. Далі ми будемо говорити про ті гроші, які сьогодні Росія все ще може виділяти на війну з Україною, і про те, як запас цих грошей в Росії змінюється. Все менше іноземної валюти надходить до Росії, і саме через це у країни-агресорки виникають проблеми з курсом рубля. Про це повідомляє російський Центробанк. За даними установи, ключове джерело валюти до Росії зараз – експорт, а він продовжує скорочуватися. Своєю чергою імпорт залишається стабільним. У результаті торгівельний баланс, тобто різниця між експортом та імпортом, скоротився майже вдвічі. Різниця між продажем товару і надходженням коштів до країни зростає, і це суттєва частка валютної експортної виручки, яка не повертається в Росію. До того ж, значна частина торгівлі тепер ведеться в рублях.
Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем. Це Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Ус, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, пані Вікторія, пане Богдане, вітаю всіх глядачів.
Отже, все менше валюти надходить в Росію, значна частина торгівлі йде в рублях. Чим це погано і що це означає для Росії в довгостроковій перспективі?
Насамперед у Росії яка проблема? Це проблема з розрахунками. Тобто той указ, який Байден підписав ще президент США Байден в грудні 2023 року, нагадую, що там була заборона для всіх фінансових установ світу мати відношення з військово-промисловими компаніями Росії. Інакше, і тут найцікавіше, цим компаніям заборонять використовувати національну валюту США. Ми розуміємо, що долар США – це основа світової економіки. SWIFT, який всі знають як система забезпечення кореспонденції міжбанківських розрахунків, крім іншого, веде свою статистику. І відповідно до цієї статистики приблизно 43% всіх розрахунків в світі – це долар США всіх переказів, 32 євро. А в окремі місяці частка долара доходить до 70%, це, повторюсь, загальносвітові розрахунки. Відповідно, якщо будь-яку фінансову установу позбавляють можливості користуватись валютою США, це для неї майже самогубство. І коли була порушена оця можливість розрахунків з Росією, це створило всі багато проблем, які зараз проявляються. Далі, дійсно, що далеко не найкраща для Росії ситуація щодо отримання прибутків на основних своїх ринках, тому що Росія то переважно заробляла в Європі, в Європейському Союзі. А зараз вони переорієнтуються на Схід, на Китай, на Індію, а там є свої нюанси. Ось, наприклад, Індія. Всім зараз знаємо про цю угоду, яку підписала Росія і Індія щодо 500 000 барелів в день нафти з 2025 року. Тобто угода цікава, але є нюанс. Коли свого часу Росія хотіла зменшити контроль за своєю зовнішньоекономічною діяльністю, вона пропонувала іншим країнам вести торгівлю в валютах не євро і не долар.
Виходить, що або в рублях, або в валютах тих країн. Але рубль, він нестабільний. І я думаю, що всі спостерігали за історією кінця листопада цього року, коли ранок був курс долара до рубля 105,5, а вже до обіду 114,5. Зараз опустились нижче 100, але всі розуміють, що ці скачки, вони не роблять, скажімо так, гарного підґрунтя для відносин в рублях, тому що ти не знаєш, який буде курс сьогодні-завтра. Якщо торгувати в інших валютах, то ось Індія якраз сказала, давайте торгувати в рупіях. Але є свій нюанс, як то кажуть. А Індія не хоче, щоб рупії виходили за межі Індії. І тому ще півроку тому у Росії, у російських компаніях, на рахунках в індійських банках було рупіїв на 39 мільярдів доларів США. Тобто у вас рупіїв на 39 мільярдів доларів, а ви не можете їх обміняти, ви не можете їх вивести. Тому що Індія якби в цьому не зацікавлена. І тому така собі, як на мене, була маленька пастка для Росії, коли вона пішла на цю домовленості, і тепер вони не знають, що робити, бо більше ця нова угода. Подивимось, що, по-перше, як вона прописана, тому що я знаю, що Росія постійно казала, що давайте змінювати умови оплати. Індія, звісно, не хотіла це робити, ну навіщо? А коли був візит свого часу Нарендри Моді до Москви, то повинні було обговорити це питання на зустрічі технічних представників, але я нагадую, що якраз був обстріл Охматдиту в Києві, і це створило такий негативний фон для Моді і його команди, і він сказав, що так, мені там в Австралію треба терміново їхати, і цих перемовин не відбулося. Росія на них сподівалась, до речі. Я не знаю, чи вдалося росіянам і індусам погодити зміну умов платежів, але ця проблема є, ба більше зараз, коли ця угода укладена, в мене є питання, а як фізично російська нафта буде потрапляти до Індії? Тому що трубопровід з Росії до Індії, наскільки мені відомо, навряд чи прокладуть, там Гімалаї трошки заважають. А танкери варіант є, але, по-перше, є вимоги щодо танкерів, які перевозять російську нафту, щодо ціни 60, а також вимоги Індії, щоб танкери, які старші за 25 років, не заходили в її порти. Тобто може так трапитись, що Росія не зможе фізично виконувати цю угоду, і тоді прийдеться платити неустойку. Ну, знову ж таки, це поки що, знаєте, в грудень 24-го, почекаємо січня 25-го, коли ця угода буде реалізовуватись, але от певні підводні камені я вже зараз бачу.
Володимир Путін в публічній риториці постійно підкреслює, що російська економіка стабільна, а санкції йдуть на користь Російській Федерації. Але у нас є, хоч і небагато, але кілька важливих економічних індикаторів, які демонструють, що все, ну, м'яко кажучи, не так виглядає, тому що національна валюта нестабільна, рекордна облікова ставка, проблеми з торгівельним балансом, про що ми сказали, ну ще швидке вичерпування ресурсів резервного фонду, їхнього фонду національного благосостояння, теж вказує, що в них є дірки в бюджеті, які вони затикають просто грошима от із цього фонду. Як ви оцінюєте, наскільки успішно дійсно Росії вдається протистояти санкційному тиску і наскільки великий потенціал того, що вони зможуть і далі справлятися от з цими проблемами?
Ну, дійсно, Росія економічно не впала, Росія любить це повторювати, але те, що проблеми не вистрілили в попередні роки, не означає, що їх не буде вже наступного року. Тому що там, окрім курсу, який ви згадали, дійсно є оця облікова ставка. Причому, знаєте, зараз на російських фінансових ринках з дуже таким острахом чекають на 20 грудня. Тому що 20 грудня цього року буде засідання керівництва Центрального банку Росії, як то кажуть, два варіанти. Або 23% піднімуть облікову ставку, або 25%. Тобто зараз думають, який з цих варіантів буде. Взагалі, я до цього думав, що стан російської економіки можна було оцінити по формулі 49 на 49, 1,5 на пів. 49%, що 20 грудня ставку піднімають, 49%, що Ельвіру Набіулліну, главу Центробанку Росії, звільняють, 1,5% третій варіант, ну і піввідсотки, що звільняють Набіулліну, людина, яка приходить замість неї з обіцянкою знизити облікову ставку, дивиться на цифри і піднімає її. Зараз, до речі, в Росії 12-та в світі облікова ставка, до Венесуели, де 59,5, здається, 59,5, так, а ще далеко, але, як то кажуть, Росія рухається в цьому плані.
У Росії це 21% наразі складає.
Так, 21.
А давайте пояснимо нашим глядачам, що це взагалі таке, навіщо Росія, піднімає цю ставку, яким чином вона себе рятує, намагається врятувати.
А дивіться, є краще, як на мене, назва цієї ставки, це ставка рефінансування. Тобто гроші, які Центральний банк країни виділяє своїм банкам. Ну, давайте з Україною порівняємо. У нас Національний банк також підняв нещодавно до 13,5. Тобто Національний банк виділяє гроші банкам під 13,5%. Російський центральний банк робить це під поки що 21%. А що це означає? Це означає, що інфляція з великою ймовірністю в Росії вища, ніж 21%. Тому що взагалі-то класика така, що облікова ставка, це ключова ставка, повинна бути трохи вища, ніж інфляція, для того, щоб не пришвидшувати її. Що відбувається з економікою Росії? Якщо взяти потижневу інфляцію, то давайте так, ну останній тиждень в мене цифр нема, перед цим було 0,37 тиждень, потім 0,36 і 0,5, тобто піввідсотка.
За тиждень?
За тиждень. Це тижнева інфляція. Ми розуміємо, що піввідсоткова інфляція за тиждень – це 25% в рік інфляція. Це так, обережний натяк, і ми бачимо, що вона пришвидшується. Якщо подивитись місяці, там в серпні іноді навіть була 0,1, тобто значно менші були показники, зараз пришвидшується інфляція. Для того, щоб оцю інфляцію зупинити, Центральний банк підвищив облікову ставку, щоб, скажімо так, обмежити присутність грошей на своєму ринку, бо чим більше грошей, тим більше воно знецінюється. Зараз вони йдуть на цей крок, але тим самим вони убивають можливості компаній брати ці кредити. Тобто Компанії то можуть їх взяти, але потім будуть розуміти, що треба платити більше грошей за те, що вони взяли. Плюс вони створюють проблеми Міністерство фінансів Росії, тому що Міністерство фінансів за рахунок облігацій внутрішньодержавного займу бере в борг гроші. Так ось зараз баланс між грошима, отриманими Мінфіном Росії, і грошима, які вони повинні заплатити, мінус 3 мільярди рублів. Тобто це означає, що вони, Міністерство фінансів Росії, повинно більше заплатити по відсоткам тим, хто купив у них ці облігації. Тобто виходить, що це гра собі в мінус. І це реалії російської економіки.
А як це все впливає на виробничий сектор російської економіки, зокрема на військово-промисловий комплекс, тому що завоз виробництва танків – це не хлібопекарня умовна. Тобто у них дороге обладнання, у них дуже дорогі матеріали, у них часто унікальні матеріали, які треба замовляти десь за кордоном, платити авансами. Гроші мають уже піти, держава їх оплачує пізніше, це створює розриви постійні. І тут, здавалося б, логічно, підприємство виходить на кредитний ринок, бере там гроші, щоб перекрити оці розриви. Але коли в тебе ставка 21, то ти, ну, м'яко кажучи, можеш в мінусі залишитися від таких операцій. Як це все впливає на потенціал російського виробництва, зокрема воєнно-промислового комплексу?
Знаєте, за 2 дні до того, як підняли ставку до 21%, голова найбільшої російської військово-промислової компанії Сергій Чемезов виступав перед Радою Федерації і сказав, що при такій ставці, я нагадую, тоді було ще 19, лише наркотиками вони можуть займатися, бо він сказав, що ми не можемо зараз реалізовувати зовнішньоекономічні контракти по експорту озброєння, а для Росії це важлива була стаття, тому що ми за таких умов для нас це неможливо, після чого Центральний банк спочатку підняв до 21, зараз розмову про чергове підвищення. Тому дійсно для російського бізнесу, не лише для ВПК, взагалі для інших компаній, тому що ми знаємо, що і Герман Греф, голова Сбербанка Росії, і російські бізнесмени, такі як Олег Дерипаска та Мордашов, Олексій Мордашов, вони всі казали, що ну ми не можемо існувати за таких умов. Тим не менше, це реалії російського життя. І ще, знаєте, такий параметр економіки Росії, про який слід згадувати, це нестача кадрів. Ось Путін любить казати, що у нас в Росії низький рівень безробіття. А знаєте, коли кажуть про низький рівень безробіття, це все одно, як, знаєте, давайте порівняємо, щоб глядачам було зрозуміліше, температурою тіла. 36,6 – це ж класика. Тобто 37-38 – це хвороба, бажано, щоб воно було менше. Але 34 чи 35 – це також погана температура тіла. І ось коли у вас низьке безробіття, то у вас може бути інша проблема, яка є в Росії, це нестача робочих кадрів. Тобто проблема не в тому, що люди безробітні, а проблема в тому, що треба велика кількість людей, а вони не працюють. Центральний банк Росії, він, до речі, проводить опитування підприємств, чи зіткаються вони з нестачею кадрів. Якщо в 2020 році коефіцієнт відповіді був мінус 6,5, що можна порівняти, що там був дефіцит, але відносно невеликий, то в третьому кварталі поточного року цей коефіцієнт мінус 33,5 Ну, Не відсотки, одиниці. Тобто ми розуміємо, що шалено зростає оця нестача кадрів, а вона торкається також ВПК. Що вам треба виробники, які будуть робити ці танки, а ви їх не можете знайти, їх нема, вакансії є, а людей нема.
Ну, це ще зачіпає інфляцію, тому що якщо робітники знають, що на ринку дефіцит кадрів, їм треба просто більше платити, що відповідно збільшує витрати.
Безумовно, але щоб більше платити, треба більше друкувати грошей. Знаєте, якщо в жовтні в Росії грошова маса була 107 трильйонів рублів, то на 1 грудня 111,1, така красива цифра з 4 одиничок. Ось так збільшується грошова маса. 20% – це зростання грошової маси на 1 грудня.
Тим не менш, російська економіка тримається. За рахунок яких ресурсів ну, в сенсі тримається, не має там зараз, наприклад, якихось невиплат по кредитам, по депозитам. Населення не біжить забирати гроші з банків. Банківська система, хоч і важко їй, але ну, в цілому вона працює. За рахунок яких ресурсів і резервів вона тримається?
Ну, по-перше, пане Богдане, давайте дочекаємось другої половини наступного року, я думаю, що побіжить. А безумовно, у Росії є резерви, про які ви згадували, Фонд національного благополуччя, але за заявою Центрального банку Росії вони не виключають обнулення цього фонду в наступному році. Це заява Центрального банку Росії, тобто це не опозиційні економісти кажуть, це ЦБ Росії каже. А далі заступник керівника Центрального банку Росії, якось виступаючи на якомусь форумі, сказав таку фразу, що поки триває, як вони кажуть, СВО, спеціальна військова операція, нормальної ситуації в економіці не буде і зниження облікової ставки також не буде. Безумовно, резерви є, але, знаєте, потрошку все це вистрілюють. Давайте візьмемо, наприклад, Калінінградську область, там же вводять картковий режим. Тобто, я думаю, що наші глядачі, хто постарше, згадають, що таке картки, коли ви маєте окрему кількість товарів, які можете купити протягом місяця і не більше. Ось зараз в Калінінградській області ця історія є. Є проблеми з окремими галузями, де було певні накопичені резерви, але вони завершуються, насамперед вугільники, тому що Росія переважно то вугілля експортувала до ЄС, а ще з серпня 2022 року ця можливість вже закрита, адже під санкціями. Ну, запаси вистачили їм на 22, 23, 24 роки, а вже на наступне під питаннями. Тому ці проблеми вони потрошку вистрілюють, і не можемо сказати, що вони можуть якось в один момент поховати швидко Росію, але оцей повільний процес спуску вниз, знаходження економіки, знаєте, між реанімацією та кремацією, він продовжується.
До цих російських проблем додаються ще й санкції, які посилюються, звісно, не так, як би хотілося нам в Україні, але все ж таки якийсь рух та йде. Посилити санкційний тиск на Росію саме до цього закликав британський прем'єр Кір Стармер країни G7.
За його словами, Путін не демонструє, що готовий до поступок, отже, треба збільшити допомогу Україні, аби поставити її в найкраще можливе становище для майбутнього. А Путіну, в свою чергу, потрібно завдати максимального болю. Це можливо лише шляхом посилення економічного тиску та запровадженням додаткових санкцій. Пане Іване, про які санкції тут іде мова, так, щоб зробити максимально боляче Російській Федерації і не зробити собі, або мінімізувати цей біль, тому що ми розуміємо, що будь-які санкції, вони так чи інакше стосуються не лише проти кого їх запроваджують, а й проти тих, хто їх запроваджує.
Безумовно, в цьому проблема глобалізованого світу, що не можна проти однієї країни запровадити санкції так, щоб не відчути самим це. Але це не означає, що не можна працювати в цьому напрямку. Тобто, власне, чому так повільно запроваджуються санкції? Тому що вишукують можливості, як це зробити так, щоб це не впливало на країни. Нафта, я думаю, найкращий приклад, тому що взагалі для російської економіки нафта – це основа. 27% доходу на наступний рік – це Росія від нафтогазові доходи заплановані. А інше – це, відповідно, не нафтогазові. Тому, як то кажуть, шукати треба тут. Що для цього робити? Насамперед, там тіньовий флот, як Росія буде перевозити нафту. Ось ми казали про Індію, як вони будуть це робити. Ось, як на мене, можна отут пошукати можливості ще більше обмежити. Щонайменше обмежити можливості ремонтувати ці танкери, які входять до тіньового флоту, які не, скажімо так, застраховані в провідних страхових компаніях. Далі реалізація вимоги, верніше ідеї міністрів фінансів країн Великої Сімки стосовно того, що будь-яка компанія в світі, яка продає товари підсанкційні для Росії, під час укладання контрактів повинна включати пункт, що цей товар не повинен опинитись в Росії. Нагадую, що по 14-му пакету є пункт не для перепродажу в Росію, але це оминається легко. Країна продає країні А, яка купує цей товар, країна А продає на Росію, а країні Б, країна Б продає Росії. Ось вам, будь ласка, країна А не перепродала це Росії, а товар опинився в Росії. Тому це відповідальність компаній і, відповідно, санкції проти компаній, які це будуть робити для того.
Це треба було 3 роки, щоб минуло для того, щоб це зробити.
Я розумію, що, на жаль, це дуже повільно, але практика це показує. Взагалі інститут санкцій, як на мене, не дуже ефективний був, і війна якраз у повномасштабна Росії проти України показала, наскільки були прогалини у санкційній політиці, і наскільки Захід, можливо, перекладаючи певні економічні свої вимоги до інших країн, я маю на увазі переносячи робочі місця, опинився в певній залежності від країн глобального півдня. А зараз чому Росія витримала цей період? Тому що санкції то запроваджував Захід, а країни глобального півдня їх не робили. А через переведення значної кількості виробництв країни глобального півдня у них доволі непоганий статус. Росія спокійно пройшла цей період, маючи контакти з ними, але, повторюсь, і з ними також треба працювати, щоб мінімізувати можливості Росії.
Великою мірою санкції не продемонстрували тієї ефективності, яких від них, можливо, чекали на періоді повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому що економіка глобалізована стала. І ми бачимо, що Росія змогла частково переорієнтувати свою економіку на інші ринки. Але як ви зараз оцінюєте те, який вплив ці санкції мають на російську економіку? От якщо продовжувати паралель проводити з російської економіки, яка зараз замість 36,6 градусів відчуває 35, то яку роль в цьому організмі грають ці санкції?
Санкції створюють ці всі проблеми, які змушують. По-перше, те, що Росія не може нормально розраховуватись, от чому я підкреслюю, що найбільший удар по російській економіці – це проблема з розрахунками. Тобто вам потреба для того, щоб у вас було виробництво, вам треба закупити певні товари. У вас гроші є. Але компанія, яка може вам продати їх, каже, так, я вам їх продам, але ж мій банк каже, що він не може перевести гроші від вашого банку до себе, тому що є побоювання санкцій і виникають оці всі затримки, які негативно впливають. Також, ну, санкції, окрім того, що фінансові санкції, які роблять ці затримки, власне, заборона на постачання окремої продукції. Плюс нестабільність економічна, яка з'являється, вона впливає на окремі компанії, які, скажімо так, закривають очі на мораль, але розуміють, що російський ринок, він не такий вже стабільний. І тут, ось, знаєте, я згадую вираз, який приписують працівниці однієї з мереж кав'ярень Москви в березні 22-го року. Вона сказала фразу, що якщо раніше ми ціни змінювали раз на півроку, зараз змінюємо щоп'ятниці. І оця нестабільність, коли ви кожного тижня змінюєте ціни. Тобто люди не можуть пристосуватись до походу в ваші мережі, тому що кожного разу буде інша ціна. Вона може як збільшуватись, так зменшуватись, але вона буде інша. А чому буде інша? Тому що курс змінюється. Тому що ми бачимо ці прыжки курсу, і які не дають можливість стабілізувати. Через те, що є ризик цих змін курсу, вже зараз кажуть, що в Росії, верніше у торгівлі з Росією, зовнішньоторгівельний контракт укладається з цифри 120 рублів за долар. Чому? Тому що, бачачи всі ці стрибки, думають, краще ми, як то кажуть, зробимо собі подушку безпеки і закладемо цей курс. А все це, повторюсь, дисбаланс, який впливає на можливості Росії і все ж таки нафта, як я казав, основа російської економіки, тому що я очікую в 2025 році, це три речі. Перше, це матеріалізація вислову Трампа «drill, baby, drill», тобто Росія буде спостерігати збільшення видобутку у всьому, ну, принаймні в США, коли міністр фінансів, людина, яка номінована, давайте так поки що, на міністра фінансів США, обіцяє на 3 мільйони барелів в день підняти видобуток. Далі Саудівська Аравія збільшує видобуток і зміни в Венесуелі, які можуть зробити окремі приватні військові компанії в США і тим самим велику кількість нафти привести на світовий ринок.
Пане Іване, постійно після кожного пакету запровадженого санкцій проти Російської Федерації Росія дуже швидко знаходить лазівки, можливості, щілини, яким чином вона може обійти ці санкції. На вашу думку, чому так швидко в неї це вдається і так відстають такі повільні наші партнери?
Тому що, знаєте, як пан Стармер, його попередник, навіть вже декілька попередників було, я маю на увазі Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, ще в На початку повномасштабної війни сказав таку фразу, що Європі слід визначитись, вона за принципи або за гроші, натякаючи на те, що з однієї сторони запроваджуючи санкції, підкреслюють принципи, на яких побудовано світ, з іншої сторони, через цю саму, скажімо так, торгівельну залежність чи потребу заробляти гроші, ці санкції іноді відіграються. Візьмемо приклад, я вже не пам'ятаю, який це пакет був, санкції проти Калінінградської області, до речі. Була заборона на постачання до неї підсанкційних товарів, а потім сказали, знаєте, а давайте автомобільними шляхами не можна, а залізницею можна. Тобто от така була зміна, але це був крок назад. Як був крок назад, турбіни Siemens, я думаю, що наші глядачі згадають цю історію, коли санкції запроваджуються, а потім кажуть, ну добре, давайте все ж таки Росії дамо ці турбіни, але їм же вони важливі. Тому, на жаль, повторюсь, глобалізований світ, він не готовий до швидкої реакції, але це вчергове підкреслює необхідність змін у ньому.
Іване, ви сказали кілька хвилин тому, що давайте дочекаємось другої половини 2025 року. Що ми можемо побачити і на яких факторах ґрунтуються ваші очікування цих явищ?
Дивіться, ось коли ми згадували Фонд національного благополуччя Росії, 5,8 трильйонів рублів.
40 секунд.
3,3 повинні уйти до кінця цього року. Відповідно, грошей лишається на першу половину 25-го. А що буде далі, подивимось.
Подивимось.
Пане Іване, дякуємо. Дякуємо за вашу аналітику, за ваші коментарі. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був гостем нашої студії.
Я вам дякую за багатий фактаж, тому що існують різні очікування стосовно того, що буде з російською економікою. Хтось каже, що вона, бачите, стоїть, хтось каже, що стояти їй недовго. Ви нам надали дуже багато фактів, які насправді допомагають скласти уявлення про те, який великий багаж насправді накопичених проблем сьогодні є у Російській Федерації, економічних. Ну і розуміння того, що основною причиною цих проблем є безглузда війна з Україною, яку Путін не збирається припиняти. Тобто немає підстав очікувати, що ці проблеми будуть вирішуватися, доки триває ця війна.